Розпитуємо Сергія Козира, це нардеп і співзасновник громадської організації ВПО України. Пан Сергію, здравствуйте.
Доброго дня.
За яким я ж про гроші, даруйте, у мене сьогодні що не спікер, то я про гроші, але правда важлива. Я з 1224 внутрішньопереміщених людини подали заявки на іпотечний кредит. А яка реальна потреба тих людей, які були змушені покинути свої хати, і відсоток з тих, хто подав і отримав це житло?
Ну, самі сказали, відповіли на це питання. 1200 родин, умовно беремо навіть не осіб, а родин, які подали і хочуть отримати це кредитування. Тобто, зі свого боку, ми розуміємо, що ця програма не для всіх доступна і вона на сьогоднішній день не всім підходить. Взагалі, по всім стандартам, по підрахункам наших міжнародних партнерів, люди, які втратили житло, це вимірюється близько 2 мільйонів. А взагалі внутрішньо переміщених осіб це близько 4,6 мільйонів, це по останнім там даним, які має Мінсоцполітики. Тобто ми розуміємо, близько 2 мільйонів людей, які втратили житло, а у деяких житло воно ще не втрачено, умовно не зруйновано, воно просто знаходиться або в окупації, або знаходиться дуже близько до зони бойових дій. Тому ми бачимо, що тенденція саме по кредитуванню, вона не дуже підходить людям, не завжди люди на це можуть зголошатися, і дуже такі, ну, знаєте, умови, які не підходять людям. В більшій ступені це люди, які похилого віку, або люди соціально не влаштовані, чи не влаштовані, не знайшли свого постійного місця роботи, і для них ця програма наразі не підходить. Ми зі свого боку з колегами з нашої громадської організації, з міжфракційного депутатського об'єднання МФО України в минулому році подали і в 2026 році враховано близько 500 мільйонів гривень саме на розвиток безоплатного житла, придбання житла в сільської місцевості. Тобто вона передбачає, і зараз ми разом з Міністерством соціальної політики розробляємо порядок використання цих коштів. Це в першу чергу ті будівлі, ті домівки, які будуть безкоштовно передані людям, для того, щоб люди подальше там вже жили і утримували їх вже за свій рахунок. Тобто це не про кредит, це просто доступність житла, тобто це компенсація саме того житла, яке люди втратили у себе на непідконтрольній території. Тому працюємо саме в цьому напрямку для того, щоб дати можливість мати людям отримати, знаєте, то паритетне питання по цьому житлу.
Давайте ще вже раз ви почали відповідати на питання, за якими принципами визначається перелік тих людей, яким дають, яким не дають житло. Чи враховують тут фактор кредитної історії? Я маю на увазі погані кредитні історії. Ми прекрасно розуміємо, що життєві обставини у людей бувають різні, але люди точно не планували брати житлову іпотеку. Чи робить банк тут поправку на те, що кредитна історія тоді і зараз можуть бути різними? Чи
Зрозуміло, що кредитна історія для людей, ми розуміємо, що колись людина могла брати там телевізор, умовно, або кавомашину, або щось інше, і в деяких умовах або там позиція людини була, або були такі складні фінансові обставини, і це може, в принципі, впливати на кредитну історію. Ми розуміємо, що, в принципі, банки і ця позиція і наша, і країни в цілому не звертати увагу на цю кредитну історію, тому що ми розуміємо, та кредитна історія – це кредитна історія там минулих часів і минулих періодів. Зрозуміло, що в першу чергу ступінь це робить там не людина, а машина відбирає відбір, і є там критерії, які відображають людина там порядна, непорядна або щось інше. Але тут потрібно і включатися людському фактору для того, щоб в подальшому враховувати індивідуально кожну людину, і людям, в свою чергу, також потрібно це зрозуміти, якщо є там незакриті кредити або якісь інші борги, потрібно звертатися до тих установ, тих банків, яких вони брали ці кредити, або брати реструктуризацію цього боргу, або спілкуватися з банкірами для того, щоб в подальшому, знаєте, нівелювати цю кредитну історію і мати можливість отримати ті кошти, які держава зараз заклала на компенсацію їхнього майна. Тому що дуже буде шкода і важко людині, яка там умовно не виплатила за якісь там дрібницю у умові там до 10 тисяч гривень і зараз не зможе отримати компенсацію за своє житло вартістю 2 мільйона гривень.
Ну і ми прекрасно розуміємо, давайте відверто, що іпотека, особливо для людей, які були змушені залишати свої квартири, свої будинки там, на тих територіях, це є здебільшого про сімейні історії. Та, тобто про такі історії. Чи є опція повторного кредитування? Бо таких історій, коли людина переїхала, приміром, з окупованого Криму на Донеччину, на Луганщину, на Харківщину, Дніпропетровщину, тепер може опинитися в такій ситуації, коли їй потрібно ще раз тікати. Або її житло було зруйновано один раз, а далі ракета прилітає ще раз. То тут як бути? Чи є опція повторного кредитування?
Так, ми чули про ці опції, і вони дійсно є. Ми розуміємо, що дуже багато людей, умовно, там з 2014 року, які покинули територію Донецької, Луганської області, зараз там оселилися в той же самій Бучі, Ірпіні і в окресностях Київської області. І ми бачимо, що це сталося на початку широкомасштабного вторгнення. Тобто люди дійсно, як ви знаєте, вдвічі отримали та подвійне переселення. Так само історія у нас іде по Луганській області, це і Сєвєродонецьк, і Попасна, і всі інші міста, тому що ми розуміємо, що люди виїжджали з окупованого Луганська і оселялися максимально близько. Зараз ця історія, тенденція повторюється по Херсонській області. Люди, які там виїжджають з лівобережжя Херсонщини, в першу чергу розміщуються поближче до свого дому, навіть якщо вони там з Берислава або з території, яка наразі під контролем наших збройних сил, але не мають доступу фізичного, тому що дуже близько наближені до зони бойових дій, вони зазвичай не дуже їдуть там далеко вглиб країни, максимум це там Одеська, Миколаївська область, а багато з них прагнуть залишитися в межах області. Тому ці історії не поодинокі, вони є, і тут дійсно є людський фактор. Ми розуміємо, що, знаєте, як кажуть, снаряд в одну воронку два рази не пролітає, але тут такі історії є, і людина в цьому не винна. Тому, в принципі, не бачу перепон для того, щоб людина змогла отримати.
Як виглядає?
Але є, знаєте, соціальна така трохи справедливість.
Так, даруйте.
В першу чергу, зрозуміло, що до неї повернеться трохи пізніше, тому що хтось взагалі нічого не отримав.
Слухайте, а як виглядає географія і розподіл між державними і приватними банками? Де найчастіше беруть кредити на житло, видають, не беруть, а видають кредити на житло, я маю на увазі регіони, і що це за банки, приватні чи державні?
Зараз дуже багато банків, які це надають, це і Приват, і Ощадбанк, і Сенс, і Глобус, і всі-всі, в принципі, банки зараз доєдналися, тому що розуміємо, що, в принципі, банки – це і приватні, і комерційні, але це їх заробіток і їхня робота, тому вони, в принципі, відкликаються на ці всі історії. Зрозуміло, що в більшій ступені люди звертаються і мають довіру до державних банків, це Приватбанк, Ощадбанк, тому тут кількість і відсоток він найбільший, і, знаєте, тут зі боку держави є більш така, знаєте, зарегульований процес, який точно розписаний, що як робити, тому що комерційний банк не завжди відповідає, або, знаєте, включається людський фактор, і коли людина або банкір, або там менеджер цього банку рахується по-іншому, і є тут перепони, тому потрібно це також включатися. Це ми в тому числі і спілкувалися з керівником Національного банку України. Тому, в принципі, банків достатньо, головне, щоб вистачило коштів задовольнити всі потреби. Це перше, а по-друге, коштів і умов для того, щоб максимальну кількість людей охопити. Тому що ми з вами вже проговорили, що людей дуже багато і на сьогоднішній день навіть немає сталої державної політики, яка б могла дати відповідь кожній людині, коли вона зможе отримати компенсацію за зруйноване майно і з яких коштів.
Ну і оскільки ми вже з вами визначили, що опція кредитування для купівлі нового житла, вона доступна далеко не для всіх, орендоване житло, є компенсації, але на ринку орендованого житла давно потрібно наводити порядок. Я не знаю, оскільки я прийшла в журналістику 20 плюс років, вже про це говорять, про те, що на ринку орендованого житла потрібно зробити ринок орендованого житла, даруйте. І систематизувати його, і щоб це було зрозуміло, і на підставі географії тобі не відмовляли. Зізнатися так, ми знаємо чимало випадків, що людям відмовляють на підставі того, що вони військові, що вони переселенці, що я, наприклад, з Буковини, мені свого часу відмовили, сказали, що вони не здають, ну, хоча дивна історія. Моїм друзям, моїм близьким подругам з Луганщини, Донеччини, Криму так само відмовляли. Але коли буде з цим порядок, що ви робите для цього, щоб таки був порядок, і чи передбачені, і скільки грошей і механізмів, даруєте, передбачено для того, щоб продовжити компенсації за орендоване житло для переселенців наступного року, приміром?
Так, зрозуміло, що зараз оренда житла, і вона більш люди, які здають, і орендодавці, вони точно більш лояльні, більш, знаєте, соціально відповідально відносяться до людей, які все втратили. Зрозуміло, людям, які виїхали після 2014 року, прописка або наявність, що ти з того регіону, це було, знаєте, як таке, як червона лінія, і людей взагалі не приймали, тим паче, якщо там з маленькими дітьми або з тваринами, то це взагалі було табу. Зрозуміло, що на зараз ця ситуація трохи виправилася, але ми бачимо, і цей перекос знову повстає перекос в тому числі і для наших військових. Ви ще попитайте, у вас буде дуже велике здивування, скільки коштує квартира в Славянську або в Костянтинівці для наших військових. Тобто ми розуміємо, кому війна.
Для мене не буде для мене не буде, пане Сергію, здивуванням. Для мене велике здивування, чому народні депутати до сих пір порядку не навели.
Тому
Оце мене дивує. А
дивіться, давайте не заводити в тому числі і наших глядачів в оману. Народні депутати – це про законодавчі ініціативи. Тут же питання можна вирішити, в тому числі виконавча влада. Ми зі свого боку зараз працюємо для того, щоб це були закони з цього приводу, але тут потрібно механізм і механіку, як цих людей в першу чергу спонукати. В першу чергу, може, з пільгами. Ми ж розуміємо, ну тому точно тут нікого не заставимо. Зараз запущена, ми бачимо, Мінсоцполітики в минулому році запущена програма по соціальній оренді житла. Ну, щоб ви розуміли, 4 мільярдів всього використано 800 мільйонів. Тобто це не про що. Люди на це не реагують, люди не виходять з тіні, люди не хочуть і не можуть на це реагувати. Тому наша задача зараз створити ті умови для того, щоб люди змогли і бачили, що держава не хоче їх там вивезти, обідрати і забрати, а навпаки дати їм можливість захист, в тому числі захист тим людям, які здають, від тих людей, які там можуть їхнє житло, не дай Боже, пошкодити або щось інше. Тому тут дуже великий пласт. Ми зустрічалися із ріелторами з цього приводу. Зрозуміло, що не всі за, але цю роботу потрібно робити. Ми з керівником фінансового комітету, з Данилом Гетманцевим, по цьому питанню вже проговорювали. І ну, рух є, але розуміємо, тут буде великий супротив, дуже буде велика проблематика, потрібно врахувати всі, тому що для переселенців в першу чергу потрібно дати житло, дати його максимально легко і максимально дешевше для тих, у кого це є. Зрозуміло, що люди ставлять в прерогативу заробіток. Тому, знаєте, палка двох кінців, потрібно думати і дуже ретельно, в тому числі долучати.
безумовно, саме тому я кажу, що і депутати, тут історія не про гарячу картоплю, яку має законодавча гілка влади перекинути на виконавчу, а виконавча перекинути на правоохоронців, а правоохоронці сховати ту картоплю, приміром, в шухляду, або в залежності, хто від кого кидає. Ми прекрасно розуміємо, що і орендар, і орендодавець мають бути захищені законом. І це має бути історія, яка прописана законодавчо, забезпечувати захист прав кожного з учасників. І тоді ми говоримо, даруйте, про ринок і про цивілізований поступ. І тоді ми говоримо про людяність. А тоді, коли, знаєте, це кинуто там, ви самі знаєте, коли це кинуто на поталу конкретного рішення конкретної людини, так воно і виходить, що в величезній кількості України і тих українців, які приймали і продовжують приймати інших українців в своїх домівках, в своїх хатах, на своїх нових чи не дуже диванах, з опаленням чи не дуже, бо ніхто не є в гостях в іншому регіоні своєї країни, розумієте? Ну, тому іноді трапляються такі історії.
100%.
Але якщо це буде система, і якщо журналісти вам можуть бути в цьому помічні, використовуйте. Я вам от до чого, тому що ми не знімаємо із себе відповідальності, в тому числі, бо у нас точно є військові, які не можуть зняти квартиру на Сумщині, або які не можуть зняти квартиру в Краматорську. У нас точно є ті, хто приїхали з Донеччини і не можуть поселитися там, де вони хочуть, або в тих умовах. У нас точно є історії про собак, котів, дітей, що завгодно. Але люди, ми ж люди. Ну, от яка історія. Але законодавство має працювати.
100%. Я з вами повністю погоджуюсь. Дивіться, дуже важко в законі врахувати всі ці, знаєте, маленькі деталі, тому тут, знаєте, закон – це рамка, далі йде підзаконка, яка влаштовує там всі ці історії. Я ж не знімаю з себе відповідальність, повірте мені, я людина з Донецька з 14 року, я проходив ножками всі цю історію і знаю, що писали на машинах і все інше, тому тут я з вами повністю погоджую, але заклик до людяності і до об'єднання, до нашої спільної перемоги тут потрібно кожному з нас.
І до фахової роботи, бо нам вже виключають мікрофони, бо кажуть, що ми з вами притягнули час. Сергій Козир, нардеп і співзасновник громадської організації ВПО України був із нами. Говорили і про ринок орендованого житла, і про те, що кредити, які іпотечні надають для внутрішньо переміщених осіб, на жаль, не покривають потреб тих людей, які залишилися без житла.